Хто підприємці, ви зараз знаєте, яка сума коштів необхідна для того, щоб відкрити підприємство. Плюс, яка сума коштів необхідна для того, щоб його утримувати, наймати працівників, друзі. У нас є можливість, де є інтернет, завдяки нашим Збройним силам, Господу Богу, так, з любого куточка країни, наша праця з телефону, з інтернетом і з людьми. Я офіційний представник міжнародної канадської компанії, друзі, компанії, яка вже на ринку двадцять дев'ять років, продукція якої перевірена часом, людьми і особисто мною. Я раджу тільки те, що сама вживаю, моя родина, діти, онук, батьки. І мені не соромно говорити про це людям, тому що найцінніше, що ми маємо, друзі, це наше здоров'я. Тому зараз ми з вами почитаємо молитви, потім я з вами розпакую свою корисну посилочку для здоров'я, яку вчора отримала. Зробимо лімфатичну зарядочку. Хто новенький, пишіть «Я новенька». Давайте знайомитися. Я можу бути для вас корисною. І я буду причиною змін найкраще у вас, якщо, звісно, ви цього бажаєте. Тому що зміни приходять з одного рішення. Ми змінюємося з вами не за рік, а можемо змінитися за одне рішення.